Das ist Freiheit.
Свобода.
Man atmet die Düfte der Erdbeeren und der Rapsfelder.
Вдихаєш запах полуниці та рапсових полів. Це просто чудово.
Ja, also es ist einfach schön.
Sich den Wind
Мчати назустріч вітру і почувати себе просто круто.
Коли на дворі гарна погода, їх ніщо не може зупинити. Ерика Вольф та п'ять її подруг з клубу Харлі Девідсон у Мюнстері разом витискають на дорогах понад 5 сотень кінських сил. Свою пристрасть до мотоциклів Ерика відкрила в собі ще понад півстоліття тому. Тоді вона вперше взяла участь у гонках на ролерах. Нині 73-річна жінка вже має онуків і офіційно є найстаршою байкеркою Німеччини.
Als ich 18 wurde, bin ich vorher
Коли мені виповнилося 18, я одразу ж подалася на курси водіння і заявила, що хочу права класу 1 і 3. Тоді інструктор запитав, навіщо мені перший клас.
und 3. Sagt der Fahrlehrer, wofür ich 1 brauchte.
Це було 1958 року.
Das war 1958. Ja, ich wollte Motorrad fahren.
Я відповіла, що хочу водити мотоцикл.
Da hat er mich erstmal ganz entgeistert angeguckt und sagt, Motorrad fahren?
Він спантеличено поглянув на мене і перепитав: «Мотоцикл?» І каже, ну, якщо ти цього хочеш, гаразд.
Ja, wenn ich das unbedingt wollte, konnte ich das auch machen.
Своє захоплення важкими машинами Ерика поділяє зі своїм чоловіком і сином. Щосуботи однакова картина.
Aber ich habe schon immer die ist nämlich sauber, die ist gerade neu.
Сім'я Вольфів перевіряє свою байкову артилерію перед гаражем. Кожен відповідає за свій мотоцикл.
Als Schrauber kann man ja ruhig schwarze Hände haben, ne?
З чистим сумлінням можна мати чорні руки.
Die war früher schon sehr extrem.
Раніше вона взагалі була екстремалкою. Мене часто дратувало, що коли я хотів проїхатися на байку, то не знаходив його в гаражі, бо на ньому саме каталася моя мама. Вона заразилася цим від мого батька, і згодом кожен придбав собі окремий мотоцикл. Тепер вони разом байкують.
Jetzt fahren sie immer schön durch die Gegend.
Захоплення підхопили й подруги Ерики.
Vierte, die fünfte und Lili die sechste.
Час для прогулянки. Але спершу необхідно причепуритися.
Ja, genau. Das war das Lied und die haben wir uns geteilt, mein Lieber.
Зрештою, вони ж жінки. Найстаршій 73 роки, наймолодшій – 62.
Aber durch zwei rechnen, ne? Und ich habe zig E-Mails geschickt und so, jetzt, ja, das sagt ja jeder immer.
Мотоцикл Ерики гуркоче дорогами вже 16 років. Це Harley Davidson Fat Boy.
So, Erika hat
Власниця з любов'ю полірує кожну його частину.
Ich habe hier den Adler drauf, den muss ich extra blank haben.
Оцей орел має бути особливо відполірованим.
Das ist unser Symbol für Freiheit.
Зрештою, це ж наш символ свободи.
А тепер те, що їй найбільше до вподоби.
Oh,
Типове гурчання для Харлі. Перед подорожжю на заправку. Де б не з'являвся гурт байкерок, усюди вони привертають до себе увагу.
Це ж чудово, коли людині вже за 60, а вона ще в такій чудовій формі і готова до пригод.
Sowas habe ich erstes Mal gesehen, also, dass die alleine unterwegs sind,
Таке я бачу вперше, коли на них дивишся, розумієш, що жінки здатні на все.
schon, also was die Frauen schaffen
Те, що колись вона не зможе бути такою мобільною, Ерика собі не може уявити, навіть якщо вона вже не зможе пересуватися самостійно. Її кредо – не думати про це, а просто насолоджуватися життям і своїм крутим байком.